Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні я хочу вам розказати, що я приймаю участь у спільнику у літо двері відчиняю, який організовує пані Марія із каналу В'язальне Асорті. Так, не лякайтеся, в мене тут в кадрі така ниточка, тому що я її вже розпочинала так в'язати із серединки, так як воно зазвичай в'яжеться. Але мені, ну, не то, що для мене, для моєї маленької замовниці, для моєї донечки не сподобалося так, що воно розпочинається, ну, спочатку з більш темного кольору. Тому я це все розв'язала і розпочала в'язати вже з рожевого. Так. В'язала я, перев'язувала його десь, ну, вісім разів, це точно. Так, і ось нарешті я вже визначилася е, з петлями, так, скільки мені потрібно їх набрати. Вже визначилася так, що я хочу в'язати, тому що іменно бажання зв'язати якусь таку сукенку, тунічку для донечки воно було. Е, дуже давно вже, коли ще для моєї донечки не було двох років, я нав'язала її таких сукенок. Вона ще до цієї пори, хоча її вже вісім років, але вона ходить, це вже не, не сукні виходить в неї, а такі якби футболочки. Так, і вона ще до цієї пори не ходить. Але вже хочеться підв'язати, зв'язати щось нове. Е, вже, так як я вже сказала, вже років шість, напевно, я перейшла на в'язання лишень е, ігрушок, тому вже трошки підзабула. Е, цю сукню, так, не знаю, сукню а-ля тунічку я буду в'язати регланом зверху. Так. Тут я також залишу для кнопочки, щоб, ну, було вільніше голівочку е, вдягати так на дитину. Так, ось е, такий комірець, такий міні-комірець я зробила, набрала е, гачком е, три повітряних петлі, і так від другої від гачка петлі, так я собі набрала, получається, по два стовпчики туди-назад, проходила і набрала потрібну кількість мені. Так, потім це все набрала на спиці і вже продовжила в'язати спицями. Так, росток я, напевно, буду вив'язувати вже азіатський, тому що так як я тут хочу залишити іменно, ну, щоб в мене тут була ще кнопочка, так, гудзичок якийсь, тому, ну, вже росток я буду вив'язувати азіатський. Буду в'язати, напевно, доти, доки хватить у мене ось цієї ниточки. Так.
Ось таке. Так, там є три номінації, так, тому я вирішила, що буду в'язати дитячі речі, дорослих речей я в'язати, ну, і не хочу, і не вмію, як то кажуть, і бажання в мене нема, можливо, і вмію, але тому в такій номінації і ще хочу розпочати в'язати сумку. Обов'язково, як я її тільки розпочну в'язати, я так само зніму відео і покажу. Так, отже, початок роботи, початок ось такий у мене вже є. Так, ниточка, це в мене YarnArt Flowers. Так. Колір двісті дев'яносто другий. Так, двісті, скільки там, тисячу метрів. У двохсот п'ятдесяти грамах, напевно, так. Ось така ниточка у мене. Дуже гарно вона ось так була, і з середини було так класно нею в'язати, але пров'язавши вже досить-досить такий великий кусочок, для моєї донечки не сподобалося. Ну, це ж все-таки дівчинка, вона любить рожевий, тому я знайшла кінчик звідси. І так само почала в'язати, перев'язувати, в'язати, перев'язувати, тому у мене вже такий цей моточок трішки, ну, неакуратний, але нічого. Нічого страшного. Отже, там у спільнику вже бере участь дуже багато майстринь, тому е, усі посилання на канали інших майстринь я залишу в описі, так, або в першому закріпленому коментарі. Переходьте, дивіться, я вже переходила, дивилася, надихалася, дуже-дуже мені подобаються роботи майстринь, їхні ідеї. Так, і отже, будемо відчиняти у літо двері всі разом. Отже, всім щиро дякую за увагу і до наступних зустрічей в наступних відео.